Вівторок, шосте грудня. Час дізнаватися про останні новини з життя міста та регіону. Мої вітання. Ви дивитесь канал «ВІДІКОН» у студії Валерія Барикіна. Головна подія дня з життя Сумщини та загалом України – відзначення Дня Збройних сил. Сьогодні у випуску. Військова міць і слава України. шостого грудня відзначається одне з найважливіших державних свят – День Збройних сил.
Ми змінились дуже сильно, ми здобули дуже багато навичок, ми отримали багато технічне забезпечення. І так, як було в перші дні війни, вже не буде. Ворог вже не зможе йти тут маршами, проходити там якимись парадними колонами. Тут його чекає тільки розгром.
Міжнародний марафон дві тисячі двадцять два із нагоди Дня Збройних сил України на адресу наших військових надходить безліч привітань та найкращих побажань від поважних людей з усіх куточків світу.
Українці з Польщі вітають Збройні Сили України з професійним святом. Ви наша надія та наша опора. Ми віримо у вас, разом до перемоги.
Захищати Україну – це не просто їх громадянський обов'язок, а почесна і надзвичайно відповідальна місія. Сумщина разом із усім світом низько вклоняється тим, хто відстоює її рубежі.
Вітаю, бажаю міцного козацького здоров'я, витримки та усім повернутися живими.
На захисті незалежності, територіальної цілісності та недоторканості із тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року шостого грудня українці відзначають одне з найважливіших національних свят – День Збройних сил України. Сьогодні українська армія – одна з найпотужніших армій Європи. Війна вчергове продемонструвала, що російська так звана друга армія світу виявилася в реальності зборищем гвалтівників та мародерів. Українська ж армія, якій західні аналітики давали два-три дні, героїчно обороняється вже більше дев'яти місяців та готує контрнаступ. Проте найголовніше нині в армії – це її склад. Найкращі сини і дочки України борються в Збройних силах за незалежність і свободу своєї батьківщини. Солдати та командири загартовані війною, які довели, що часто просто сила духу здатна змусити відступити навіть добре оснащеного та підготовленого ворога. На честь свята редакція телеканалу «ВІДІКОН» підготувала нарізку відео з нашими захисниками, яке ми напрацьовували з лютого поточного року і по сьогоднішній день. Вони всі такі різні – за віком, професією, світосприйняттям, проте об'єднані єдиною метою – знищити противника та здобути повну перемогу України.
Суми дали показник дійсно такої партизанської війни. Ну, я <laughs> вважаю, що це, знаєте, наслідки Сидора Артемовича Ковпака, партизанського краю. Тобто тут, ще коли Збройні сили лише розворачувалися на наших теренах, вже був такий партизанський рух, який зупинив кучу колон, які йшли на Київ, і про це вже сьогодні, ну, говорити ще раз може, може і не потрібно, адже це вже є достояння історії.
За рахунок чого вистояли Суми?
Слабоумие и отвага.
Ми не вбиваємо людей, ми, ми вбиваємо ворога.
Місто Суми – це мій дім. Я звідси нікуди не поїду. Я буду стояти насмерть в своєму місті.
Дім завжди хочеться захистити від загарбників, від усіх. Хочеться, щоб спокійно в ньому жили наші діти, наші батьки.
Ми на своїй землі, ми не віддамо ні клаптика кусочка нашої землі цьому клятому ворогу.
Війна на самом деле показала, хто є хто. І вона як будто би всіх, можна сказати, соединила вместе.
Я знаю, що наші люди, вони візьмуть вила, візьмуть сапки, візьмуть граблі, вони кацапа будуть бити.
Ми змінились дуже сильно, ми здобули дуже багато навичок, ми отримали багато технічне забезпечення. І так, як було в перші дні війни, вже не буде. Ворог вже не зможе йти тут маршами, проходити там якимись парадними колонами. Тут його чекає тільки розгром.
Потрібно вірити в Збройні сили. Ми свою роботу зробимо.
На сьогоднішній день це найкращі збройні сили серед усіх армій. Це моє не просто думка, це моє переконання.
В колективі є таке бачення, що готові покласти життя, готові захистити Україну в будь-який момент.
Вони фахівці своєї справи. На них можна положитися. Вони поважають тих людей, які мають бойовий досвід. І це мені подобається. Тому служити тут для мене честь.
Господи, дай мені перемогу. Нехай Україна розквітне, нехай згинуть наші вороги, а ми будемо жити в любові, в благості, в єдності з Богом та своїми ближніми.
Україна не сходить зі шпальт світових медіа. Повідомлення з фронту, сила і міць наших Зе Ес У, історичні рішення Генасамблеї О О Н та ПАРЄ, утвердження ролі української ідентичності, культури, мови. Тож шостого грудня з нагоди Дня Збройних сил України на адресу наших військових надходить безліч привітань та найкращих побажань від поважних людей з усіх куточків світу. Просто зараз в нашому ефірі марафон привітань для Зе Ес У дві тисячі двадцять два.
Вітаємо на зв'язку українці з Італії.
Дорогі наші захисники, ми хочемо вас привітати з вашим професійним днем та побажати вам
міцного здоров'я, тому що це найголовніше.
Натхнення, тому що це найважливіше для вашої роботи.
Спокою, миру та злагоди.
Завжди тримати бойовий дух і ніколи не втрачати сили та бажання боротися та йти до кінця.
Залишайтеся такими ж мужніми, як ми вас і знаємо.
Ми у вас віримо, ми вас любимо, ми вас чекаємо і сподіваємося, що все закінчиться нашою перемогою. А це буде сто відсотків.
Все буде Україна! Чао!
Слава Україні!
Шановні земляки, привіт з Єрусалима. Тільки повертаюсь з храму Господнього, де ставив свічки за здрав'я Братів, які охороняють моє життя, мою сім'ю, мою країну. І за упокій, за упокій тих людей, які віддали своє життя за нашу майбутню перемогу. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за свій мирний сон. Дуже дякую вам. Е, дуже надіюсь, що нездалекідь тут той день, коли, коли ми узнаємо про, про день нашої перемоги, великої перемоги. Дякую вам, зі святом вас. Слава Україні!
Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі святом, з Днем Збройних сил України. Дякуємо вам за вашу відданість, за вашу силу і мужність, за те, що бороните нашу землю і бережете спокій моїх рідних, які залишились вдома. Зараз я знаходжуся на березі Балтійського моря в Литві. І я дуже рада, що ця країна вірить в нашу перемогу не менше за самих українців. Вона постійно допомагає Україні і нашим громадянам, хто опинився тут. Вірю в те, що скоро ми всі почуємо таке омріяне слово «перемога». Нехай вас береже Бог, а янгол-охоронець відводить від біди. Вірю в вас, вірю в Україну. Слава Україні! Героям слава!
Найцінніше в нашому житті – мир, спокій та стабільність. Тому немає вищої честі, ніж бути захисником України. Вітаю героїв та героїнь Збройних сил України, які ціною власного життя боронять країну, бережуть спокій та дарують надію на наше вільне та мирне майбутнє. Я твердо вірю в незламну силу наших мужніх воїнів, які відстоюють свободу, звільняють українську землю від окупантів і тим самим наближають нашу перемогу. Я впевнена, що зовсім скоро настане довгоочікуваний день, коли я зможу повернутися додому і будувати щасливе майбутнє у своїй рідній, єдиній, неподільній та незалежній Україні. Дякуємо військовослужбовцям Зе Се У. Слава Україні!
Любі друзі, хочемо привітати вас зі святом і сказати величезне дякую від е, всіх, всіх, абсолютно всіх українців. Зараз ми по різних куточках світу, ми всі хочемо додому дуже сильно. Ми мріємо, коли нам зателефонують і скажуть, що перемога. Е, мені здається, буде ридати вся, весь світ е, від радості, е, тому що цієї події чекають абсолютно всі. Тому ви, ми вам ще раз дуже дякуємо. Ми бажаємо, що вас бере, беріг е, кожного янгол-охоронець та Бог. Ми бажаємо найшвидшої перемоги. Ми посилаємо вам найбільші обійми, найбільшу любов і вдячність за все, що відбувається зараз, за те, як ви це робите, як ви бороните нашу державу. Ви стали просто надзвичайними для всього світу. Дуже вам дякуємо і чекаємо того класного дзвінка про перемогу нарешті.
Добрий день, Україна! Добрий день, Сумщина! Вітаю вас з самого заходу Європи. Вітаю хлопців З С У з святом і вірю, що вони, як цей океан, змітуть всіх тих окупантів з нашої країни, і у нас буде мир і спокій. З святом вас! Перемога буде обов'язково за нами.
Доброго вечора. Вітання з Брюсселю. Хочу сказати, що ми тут підтримуємо українську армію, бажаємо здоров'я українським захисникам, бажаємо якнайшвидше добитися перемоги. Я живу в Бельгії, але сам я поляк. І сто два роки тому наш народ відбив російську погану більшовицьку навалу. Нам це вдалося і сподіваємося, бажаємо, щоб вам це також якнайшвидше вдалося і ми могли всі разом святкувати перемогу у вільній від окупантів Україні. Хочу побажати вже тільки добрих новин, хочу побажати якнайшвидшого закінчення війни перемогою. Слава Україні!
Українці з Польщі вітають Збройні Сили України з професійним святом. Ви наша надія та наша опора. Ми віримо у вас, разом до перемоги!
Дорогі наші захисники, передаю вам вітання з Познані. Ваш, ваше свято хотіла би вам передовсім подякувати за те, що я жива, за те, що жива моя родина і друзі в Україні. Хочу вам побажати багато сил і наснаги стояти і боротися далі. Дуже молюся, щоб зима була до вас поблажливою, щоб ви могли нищити наших ворогів легко і швидко. І пам'ятайте, що у вас дуже надійний тил як в Україні, так і за її межами. І що ми всі чекаємо кожного з вас якомога швидше вдома, живими і здоровими. Зі святом!
Я Інна, я українка, і зараз я в Нідерландах. Цьогорічне святкування Дня Збройних сил України для кожного українця є особливим. Багато моїх друзів зараз знаходяться на фронті і боронять нашу державу. Я дякую кожному з вас, кожному українцю, хто боронить нашу державу. У кожного свій фронт, але особливо я вдячна тим, хто на передовій. Бажаю вам міцного здоров'я і перемоги всім нам!
Хлопці, вітаємо вас зі святом! І від імені всіх мам, які були змушені тікати з нашої рідної України, рятуючи життя своїх дітей, я хочу висловити вам подяку за ту надію, яку ви даруєте нам на повернення додому. Будь ласка, тримайтеся. Нехай кожного з вас боронить ваш янгол-охоронець.
День Збройних сил України – це свято завжди відзначалося з гордістю та пошаною, але у дві тисячі двадцять другому році під час повномасштабної війни його важливість зросла ще більше. Зе Ес У – це меч і щит України, наша опора і захист. Сумщина разом із усім світом низько вклоняється тим, хто відстоює її рубежі. Що бажають сумчани українським військовим, далі у нашій рубриці «Запитання дня».
Вітаю, бажаю міцного козацького здоров'я, витримки та усім повернутися живими. Ми всі пишаємось, любимо та очікуємо на перемогу.
Щастя, здоров'я, найшвидшого миру у нашій країні. І дякуємо вам за ваше, за вашу титанічну працю щоденну. Дякуємо вам за все.
Дай Боже, мы молимся за них каждый день. Так хочется быстрее мира, так хочется жить так, как мы по-человечески должны жить, так как люди.
Треба сказати, що побажати їм незламності, віри в себе, віри в нашу перемогу і просто, що все буде Україна. Та вони змінилися конкретно, і зараз наші Збройні сили – це не ті, що були двадцять четвертого лютого, це набагато сильніша армія, набагато впевненіші в собі.
Перемоги, всього найлучшого, щоб все було хорошо у них. Не знаю, всього-всього найлучшого.
Здоров'я хлопцям, хай стоять, боронять нашу рідну Україну, а ми будемо на своєму місці тут робити все можливе.
Мы на них надеемся, мы их поддерживаем, мы за них молимся и ждем домой с победою. Слава Україні! Героям слава!
Побажаю їм стойкості та витривалості. Через них ми зараз можемо прогулюватися по нашому місту і жити нормальним життям.
Насамперед бажаємо перемоги, щоб скоріше все це закінчилось, щоб усі повернулись додому, до своїх сімей, живі та здорові.
Добра, здоровья самое главное и успехов в их нелегкой работе. Очень крутые, самые крутые в мире.
Вони дуже гарно захищають нашу Сумщину і взагалі всю Україну.
Я хочу побажати нашим Збройним силам
Наснаги, щастя,
наснаги, міцного духу, здоров'я, звісно.
Так сказать, за это тяжелое время на данный момент наши войска очень шагнули в развитии. Благодаря, да, хорошему вооружению и также само крепкому духу. Не было бы такого крепкого духа, то не было у нас таких бы сильных войск. Благодаря им и хорошему оружию скоро будет победа, это сто процентов.
Щастя, здоров'я, миру і щоб вони всі поверталися додому живими до своїх рідних і близьких. Я думаю, це найголовніше для нас всіх. Ну, якби не вони, то, напевно, нам би всім біда вже давно була. Дякуємо. Що ще можна сказати? <laughs> Окрім дякую і сльози зараз буду плакати, <laughs> більш нічого.
Натхнення,
Воодушевление, вот, чтобы все у них было хорошо. И чтобы мы через два месяца выгнали всех вот эту нечисть.
У нас дуже багато знайомих, які в теробороні захищають, допомагають. Я їм хочу передати, щоб вони не здавалися, ну, вони цього ніколи не зроблять. І бажаю їм дуже великого терпіння, тому що я розумію, що в даній ситуації <laughs> виходить, як виходить. І ми всі разом з ними чекаємо того дня. З кожним днем він все ближче і ближче.
Вони сильні, вони мужні, а головне, вони впевнені в собі. Я над собою бачу крила, курли з роси вам і води. На Україну заспішили, а небеса кричать: куди? Тут гради б'ють, тут урагани, тут кров'ю плачеться земля. На вас чекають скрізь капкани і стріли ціляться в поля. Але у дужих крил маленьких неспинний ритм живих сердець. Не чужина, це ж наша ненька, за неї навіть птах борець. Здіймаються ж ключі лелечі в Ахтирці, Сумах і Ромнах, і не зігнуться наші плечі, якщо воює з нами птах.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» долучається до привітань на адресу українських військовослужбовців усіх рангів, ветеранів та новобранців. Вічна пам'ять полеглим героям, вічна слава і шана живим. Бажаємо вам і вашим родинам мирного неба над головою, здоров'я, світлого настрою та професійних успіхів. Нехай Господь береже кожного українського воїна. Віримо в Збройні Сили України та нашу перемогу. А з вами була Валерія Барикіна. До нових зустрічей на телеканалі «ВІДІКОН».